Мене маленько часто запитували, ким ти хочеш стати, коли виростеш. Якби мені сказали тоді, що лише в двадцять сім я почну по-справжньому розуміти це питання, я б, напевно, точно розсміялася. Мене звати Вікторія Богонос, і це відео не автобіографія, це двадцять сім усвідомлень, яких мені дуже бракувало у мої двадцять.
Are you happy with how we end? Is it warm enough? In the
І, можливо, якби я знала їх раніше, деякі події прожила б інакше.
did I ask
Але, можливо, вони приходять до нас саме тоді, коли ми готові їх почути.
Isn't my
Якщо хоча б один із цих пунктів зачепить ваше серце, значить я записала це відео вже не даремно. Отже, двадцять сім відтінків моїх усвідомлень. Перше. Розбіжність думок, почуттів і дій. Що я хочу, що я відчуваю і що я реально роблю. Ці три питання можуть бути у постійному конфлікті. Я часто думала, що знаю, чого хочу. Але коли чесно запитувала себе, виявилось, що мої дії ведуть зовсім у інший бік. Якось я проходила чотириденне голодування і думала, що це стане моментом прозорості та ясності. А замість важливих життєвих відповідей я думала лише виключно про їжу. Ми так сильно зациклюємося на дрібницях, що забуваємо насправді про те, що є для нас головним. Ціль має бути для тебе, а не для когось. Я почула одну фразу, яка назавжди засіла в моїй голові. Уяви, що те, чого ти досягнеш, ніхто ніколи не дізнається. Чи буде це все ще твоєю великою мрією? Якщо її цінність не залежить від чужої оцінки, значить це дійсно твоя мрія. Якщо ж вона втрачає сенс без схвалення інших, можливо, це взагалі не про тебе. Далі. Прогрес – це не про швидкість, а про системність. Я не намагаюся змінити своє життя одразу на триста шістдесят градусів. Я додаю виклики поступово. Один із них – це ранковий холодний душ. Спочатку я стояла під ним хвилин п'ятнадцять, не наважуючись відкрити кран. Зараз я роблю це за десять секунд. Це не просто бажання зробити звичкою, це те, що загартовує мій характер.
Hey, Mister Nonchalant, Are you happy with how we ended? Is it warm enough?
Далі. Неможливо наповнити те, що вже переповнене.
In the backseat, oh so certain.
Ми всі прагнемо легкості, але вона приходить лише тоді, коли ти очищаєш своє життя.
Did I ask for too much?
Від людей, від емоцій, від тягарів, які носиш у собі роками.
Isn't my fault, I thought we were perfect.
Це болісно, але це ключовий етап для нового себе. Те, що не росте, помирає. Усвідомлення цих важливих слів завжди викликають у мене симбіоз різних емоцій. Кар'єри, бізнес, стосунки, внутрішній стан. Якщо це все не росте, це все просто відмирає. Це стосується всього. І це стосується кожного з нас. Далі. Любов до себе. Це не лайки, не схвалення, не чужа думка. Довгий час я шукала любов ззовні. Хотіла, щоб мене схвалювали, щоб хтось заповнив мої порожнечі. Але після кількох розчарувань прийшло прозріння. Жодні обійми не замінять внутрішню любов до себе. Це про те, як ти говориш сам із собою. Це про діалог у твоїй голові. Це про ставлення до самого себе. Далі. Стабільність – це ілюзія. Я бачила, як гинуть бізнеси, я бачила, як руйнуються стосунки. Я знаю одне – усе потребує розвитку. Світ змінюється. Війни, кризи, люди, яких ми вважали вічними, можуть в якийсь момент зникнути. Єдина стабільність – це зміни і те, як ми до них адаптуємось. Дисципліна – це не контроль, а сила. Раніше я думала, що дисципліна – це для тих, хто любить правила. Але тепер я розумію, вона потрібна саме тим, хто не любить їх, і це на сто відсотків про мене. Якщо колись для мене записати цілі було тортурою, то зараз я намагаюсь планувати. Бо дисципліна – це не обмеження, це свобода бути тим, ким ти вирішила або вирішив. Далі. Ти не можеш бути завжди на максимумі, і це нормально. Є дні, коли ти нічого не хочеш, і це окей. Відпочинок – це не слабкість, це необхідність. Не картати себе за це значить давати собі право на життя. Далі. Страх – головний ворог розвитку. Якби я чекала ідеального моменту, я б досі не зняла це відео. Йти в страх означає йти в розвиток. Тому якщо мені страшно, я погоджуюсь, бо найчастіше за страхом ховається найкраще, що може лише трапитись.
Далі. Немає істинно правильної відповіді. Жоден вибір не буде ніколи ідеальним. Це було мені прийнято найважче, адже завжди потрібно обирати. І в кожному виборі є як позитивні, так і негативні сторони. Часто важко взяти на себе відповідальність і зробити правильний, ідеальний вибір. Але насправді важливо не знайти єдино правильний варіант, а зробити той вибір, який тобі найбільше відгукується. Так, він може бути не ідеальним, так, він може здаватися неправильним, але в кожному конкретному проміжку часу він є найважливішим для тебе або для твоєї сім'ї. І навіть якщо через кілька років ти зрозумієш, що твій вибір став неактуальним, це не означає, що тоді ти зробив помилку. Це означає, що на той момент він був тобі потрібний. А зараз настав час нового вибору. Твоє середовище формує тебе. Тобою можуть користуватися, тобою можуть маніпулювати, але твій внутрішній маячок завжди має давати сигнал. Ця людина допомагає мені рости чи навпаки тягне вниз. Якщо дружба чи спілкування з кимось безкорисливі, якщо ви обидва підтримуєте одне одного, якщо після розмови з цією людиною тобі стає легше й ти відчуваєш підйом, це твої люди. Нехай їх буде небагато, нехай їх можна буде перерахувати на пальцях однієї руки, але це будуть люди, на яких ти можеш розраховувати. Але найголовніше, ти завжди можеш розраховувати на себе. Бо в усьому є свій час, у дружбі, у розбіжностей, у різних поглядах. Формуй своє середовище усвідомлено. А якщо комусь настав час піти, відпускай. Навіть якщо це дуже боляче. Навіть якщо здається, що ця людина завдала тобі болю. Просто подякуй за досвід. Далі, ти не можеш врятувати усіх. І повірте, я ще той рятівник. Я людина, якій хочеться нагодувати всіх безпритульних собак, яка купить у бабусі на вулиці все, що вона продає, бо боюсь, що вона не продасть нічого. Але я зрозуміла, що кожен проходить свій життєвий шлях, кожен обирає свою дорогу. Твоє серце має залишатися обов'язково люблячим, але твоя допомога не повинна виходити з жертовності чи з гордині. Допоможи собі, бо часто рятувати когось легше, ніж допомогти самому собі. Далі. Перфекціонізм – це страх. Нічого не буває ідеальним. Ніколи. Жоден проєкт, жоден твій задум, жоден твій момент не буде на сто відсотків таким, як ти собі мрієш. Іноді потрібно просто почати робити. Не чекати ідеальний момент, не шукати ідеальне місце, ідеальні умови, бо це лише страх помилитися. Якщо повернутись до одного із попередніх пунктів, йти в страх має стати твоїм стилем життя. А значить, потрібно викорінювати перфекціонізм, просто прийняти свою неідеальність і рухатись далі.
Далі. Ти не повинен жити так, як від тебе очікують. Ти взагалі нікому нічого не винен. Навіть якщо тобі нав'язують правильний шлях, навіть якщо тебе переконують, що ось цей варіант найкращий, ти маєш відчувати, це твоє взагалі чи ні. Бо якщо це не твоє, воно буде просто порожнім. Життя потрібно прожити не для того, щоб відповідати чиїмось очікуванням, а для того, щоб відчувати. Щоб знати, що ти живий, щоб бути собою, справжнім, щирим і своїм бекграундом, багажем помилок і перемог, бо ти жива людина, ти не система, ти не робот. Ти маєш право жити так, як відчуваєш саме ти. Далі. Жалість до себе буває ще гіршою за помилки. Ми часто не робимо важливих речей не через страх помилитися, а через жалість до себе. Інколи думки в голові, що не варто, це буде боляче, це дуже складно, а раптом не вийде. Але насправді найбільше ми шкодуємо не через помилки, а саме за те, що так і не спробували. Я часто запитую себе, якщо це відео не знайде відгук у серцях людей, чи буде мені від цього гірше? Якщо воно не набере лайків, переглядів, коментарів, чи зміниться моє відчуття до себе? Мабуть, ні. Я проаналізую, я обов'язково зроблю висновки. Так, це може засмутити мене на декілька хвилин, але це не змусить мене зупинитися. Бо набагато гірше не спробувати взагалі. Далі. Відпочинок – це не слабкість. Якщо ти не даєш собі відпочити, тіло змусить тебе це зробити. Ми живемо у світі, де нас все підганяє. Працюй, досягай, ставай кращим, біжи вперед, але іноді треба просто зупинитися, просто видихнути, просто дозволити собі бути, бо ми тут не лише для того, щоб бігти за мріями. Ми тут, щоб дивитися навколо, відчувати, проживати. І навіть якщо здається, що ти втрачаєш час, насправді ти його собі повертаєш. Далі, соціальні мережі. Це не реальність. Те, що ви бачите у соцмережах, це лише те, що люди готові показувати. Ніхто не викладає моменти болю, сумнівів чи розчарувань. Ви бачите лише дозволене для чужих очей. Але життя – це значно більше, ніж ідеальні фото чи відео. Якщо соцмережі для тебе – це просто відпочинок, легкий дофамін, нехай так і буде, але не порівнюй своє справжнє життя із вітриною чужого, бо це завжди буде нечесна гра.
Далі. Інтуїція знає більше, ніж логіка. Дивно, але найчастіше відповідь приходить до нас миттєво. І коли ми запитуємо когось поради, ми вже знаємо, що робити. Ми просто хочемо звірити години, а ще гірше перекласти свою відповідальність на когось. Але відповідь завжди є. Вона звучить у нас всередині навіть у перші п'ять секунд. І цей маячок потрібно відчувати, прислуховуватись до нього і не забувати про нього. Бо щоразу, коли ми робимо вибір не серцем, а чужими словами, ми віддаляємося від себе. Найцінніше – це моменти. Коли я запитала свою бабусю, що найяскравіше вона пам'ятає за своє життя, вона не сказала про роботу. Вона не сказала про покупки, про досягнення, про якісь матеріальні речі. Вона згадувала людей і моменти. Вона згадувала життя. І саме ми вирішуємо, скільки таких моментів у нас буде. Далі. Важливо не тільки те, що ти робиш, а й те, чого ти не робиш. Ми багато говоримо про дії, про великі вчинки, про зміни, про ризики, але інколи нас формує те, що ми не робимо. Коли ми не відповідаємо хейтом на хейт, коли не підтримуємо плітки, бо знаємо, що це руйнує нас зсередини, коли ми не опускаємося до того, що нам не подобається у людях, коли ми не втрачаємо час на людей, які знецінюють нас. Наші рішення – це не лише те, куди ми йдемо, це ще й те, звідки ми вирішуємо піти.
In the bed she also slept in.
Ти не повинен пояснювати свій вибір. Скільки разів ви намагалися довести іншим, що ваш вибір істинно правильний. Скільки разів ви виправдовувались, пояснювали, чому саме так, а не інакше. Але з кожним таким поясненням ми наче збиваємо свій внутрішній компас. Твій вибір лише твій. Якщо він виявиться помилковим, він теж твій, бо він був тобі потрібен. Так, щоб отримати урок. Щоб прожити момент саме так, як ти того хочеш. Далі. Важливо не просто знати, чого ти хочеш, а й розуміти, навіщо. Я мрію зняти фільм. І не один. Я хочу працювати з великою командою, але навіщо? Яка кінцева ціль? Що це мені дасть? Бо якщо немає відповіді, якщо ця мета існує просто заради мети, вона не запалюватиме мене. Рости швидко можна лише там, де ти гориш своєю справою. Де ти готовий працювати наднормово. Не тому, що ти мусиш, а тому, що ти не можеш інакше. Далі. Страх змін завжди більше, ніж самі зміни. Ми боїмося майбутнього, бо воно невідоме. Ми боїмося рішень, бо вони незворотні. Ми боїмося змін, бо думаємо, що це катастрофа, а потім вони стаються. І ми розуміємо, що нічого, в принципі, страшного не сталося. Що життя продовжується. Що наші страхи були лише у нашій голові.
Далі. Щастя – це не фінішна лінія. Щастя – це не пункт призначення, це не те, до чого ти йдеш, це стан, який у тебе вже є. І якщо ти не можеш бути щасливим зараз, ти не будеш щасливим, навіть якщо отримаєш усе, про що тільки мріяв. Бо щастя – це не про умови, це про погляд на світ. Життя – це процес, а не пункт призначення. Це не марафон, це не перегони, це набір випробувань, уроків, відчуттів. Я інколи думаю, що людина – це якийсь особливий стан. Стан, який постійно видозмінюється,
Are over.
який наповнюється, опустошується, заново знаходить себе. І кожен обирає жити наповну чи просто існувати. Далі. Ніколи не зраджуй своїй мрії. Колись я часто сумнівалася, чи вистачить мені здібностей, таланту, сміливості, чи заслуговую я здійснення того, про що мрію. Через ці страхи я мало не поховала свою найбільшу мрію, вирішивши, що вона надто недосяжна. Але я зрозуміла, мрії живлять душу, дають нам напрямок і сенс. Якщо відмовитися від мрії, ніби гасне частина тебе. Тож я почала вірити у власні сили і зробила крок назустріч своїй мрії. Один маленький, потім ще один. З кожним кроком моя впевненість зростала, і навіть якщо шлях до неї довгий, він точно вартий того. І останнє. У кожного свій бій, про який ми можемо не знати. Раніше я дозволяла собі судити людей поверхнево. Якщо хтось грубо відповів чи знайомий не подзвонив в день народження, я відразу малювала в голові образ поганої людини. Але один випадок навчив мене емпатії. Вісім років тому я працювала на звичайній роботі, моя колега завжди трималася холодно і відсторонено, і я завжди думала, що вона просто надто зверхня. Через півроку я випадково дізналася, що в неї важко хвора мама, і вона ночами чергує біля її ліжка. Мені стало дуже соромно за свої думки. Тепер, зустрічаючи чиюсь агресію чи байдужість, я намагаюся зазирнути глибше. Можливо, у тієї людини на душі рана. Кожен із нас веде бій, невидимий для інших, з власними страхами, болем, обставинами, і трохи більше розуміння та доброти можуть стати для когось порятунком. Озираючись на усі ці двадцять сім відтінків усвідомлень, я розумію головне. Від тієї безтурботної п'ятирічної дівчинки та дорослої мене пролетіла мить у масштабі Всесвіту. Але скільки всього вмістилось в цю мить. Кожен світанок – це шанс почати заново, кожен день наче сторінка, на якій тільки тобі вирішувати, що буде написано.
Наприкінці шляху важливим буде не те, скільки років було в твоєму житті, а скільки життя було у твоїх роках. У кожного з нас своя палітра відтінків життя. Можливо, ви впізнали в моїх історіях себе, можливо, якісь із цих усвідомлень відгукнулися у вашій душі. А мені сьогодні двадцять сім. Я нарешті знаю, ким хочу стати, коли виросту.